Это я. Меня в мамином животике нашел доктор. Одних детей находят в капусте, других в кукурузе или тыквенной грядке. Иногда может в клюве принести даже аист. А вот меня в мамином животике нашел доктор. Это я. Симпатяшка, правда? Ура! Я родилась!
Я всіх вітаю з сьогоднішнім святом. У мене народилася ще одна донечка. Я безмежно щасливий, тепер найщасливіший чоловік у цьому світі. Я кохаю своїх трьох дівчаток і бажаю всім перемоги найскоріше.
Сегодня у меня рожается сестричка. Ой, не рожается. <laughs> Сегодня с роддома забирают мою сестричку. Я этого очень сильно ждала. Я уже хочу ее увидеть, хочу увидеть маму. Я ей желаю, чтобы она всю свою жизнь была здоровая, красивая и чтобы она была счастливая.
Ми хочемо побажати, щоб вони були здорові, крепкі, щасливі. І я думаю, що батьки зроблять все для того, щоб їхня донечка була сама красуня щаслива. Так що всім здоров'я і мамі також, і папі, і мілашечки, терпіння, енергії і помощі.
День, коли ти стоїш під вікнами пологового будинку, ймовірно, зрівняти, ну, може тільки з яким-небудь національним святом, яке може бути в нашої держави. Через декілька хвилин ми будемо свідками, як сюди, в це бурхливе Мабуть, яскраве одеське життя вийде маленька людинка, яка чиста, безгрішна, абсолютно нікому нічого не повинна. І вона буде зустрічати цей день. І цей день – це найщасливий день її в житті. Реально, тому що у неї все зараз, все дуже просто. У неї є все в цьому житті. Є люди, які її кохають, є ті, які будуть за неї заботитися, є її ангел-охоронець по життю, це її мама. І дай Боже, щоб в неї так все і склалося, як цей сонячний день. Чисте, спокійне море, світле небо, відсутність тривог і тільки рідні, близькі люди, які з щирому душою і серцем готові прийняти її в цей світ. Маєчка, я тебе люблю, чекаю, квіти зі мною.
<laughs> Це найкраща працівниця, яка є, була за ці 9 років, яка є і, надіюся, яка буде в нашій клініці. Я дуже вдячна за те, що Женечка працює з нами, зі мною, і що вона така незвична. Да, для мене було то великим шоком, що я її зараз, що вона не буде працювати. Але я хочу сказати, що весь колектив дуже її поважає, дуже любить. Це дуже гарна сім'я, це справжня сім'я, це дуже гарна родина. Хай Маєчка буде здорова, хай росте щасливою.
Дорогенька наша сім'я Струцінських, наші близькі, наші любі. У вас в житті сталася грандіозна подія. В вашому житті народилася ще одна донечка, ще одна квіточка ваша. <laughs> Ми вас вітаємо з цим, бажаємо берегти її, любити, виховувати, плекати в ній все саме найкраще. Нехай вона буде завжди здоровою, завжди щасливою, завжди усміхненою, і кожен день в її житті буде як свято. А вам бажаю терпіння, сил, наснаги. Будуть трошки безсонні ночі, але це все закінчується, і колись ви будете це згадувати і сумувати за цими моментами. Ми вас дуже сильно любимо і вітаємо вас.
Ты ж потом там повырезаешь, подкорректируешь, да? Все, да? Ну там ничего не светится, ты уже снимаешь? Ляля, говори. <laughs> Я так рада, что у меня родилась еще одна сестричка. Теперь у нас есть персональный батальон.
Ля-ля.
Очередна перемога для нашої вже великої сім'ї. У такі важкі часи ми не то, що не здалися, а ми примножили це. І я впевнений, що ця дитина буде жити для того, щоб була тільки одна перемога в душі, в сім'ї і в країні. Все, хватить.
Я дуже рада нашій сімейній такій події. Я на 9 місяців знаю краще цю дитинку, ніж всі. І це був найщасливіший день, другий у моєму житті. Тому я бажаю, щоб моя квіточка була сама здоровенька і сама щаслива. Ми дуже всі її дуже любимо, де всі дуже її чекали. От. І щоб вона зростала в нашій незалежній вільній Україні. <laughs>